Вперше перед глядачами ляльки-мотанки Наталії Данилюк, лікар-дерматолог за фахом, жінка захопилася такою творчістю неповних два роки тому. Наразі змайструвала близько сотні подібних красунь. Чимало вже й роздарувала, як обереги. Життєвий досвід та мудрість, упевнена вона, дають можливість кожній жінці створити щось особливе. Для неї це традиційна українська лялька.
Вона, по-перше, гарна, тому що кожна українська жінка, вона є гарна, правда? Вона себе вміє і прикрасити, і вміє доречно підібрати до свого костюма якісь прикраси, тому лялька так само має і коралі, і багато мережива в ній, і квіти. Це не просто лялька, це цілий образ. Для мене це лялька жива, вона, ну, якщо на неї просто подивитися, вона дивиться на вас, вона якісь емоції передає. Частина емоцій то є моїх, вкладених в ту ляльку.
Замість облич у ляльок-мотанок універсальний солярний символ. Попри те, кожна з них, переконує Наталія Данилюк, неповторна із власним силуетом, стрункішим чи навпаки статурнішим, а також індивідуально підібраним ансамблем вбрання і аксесуарів, які вмістили чимало елементів народного одягу.
Завжди мали спочатку таку нижню спідничку, вона там якимось простеньким мереживом оздоблена, а потім є спідниця. Хтось має фартушок, хтось має запаску, обов'язково є крайка або поясочок. Ну і хустина – це то, що передає якраз отой такий народний колорит нашої України. В кожної ляльки та хустина зав'язана абсолютно індивідуально, неповторно.
Чи не найбільше часу авторка витрачає на гармонійну добірку матеріалів. Усі вони натуральні. Окремі мотанки не в хустинах, із зав'язування яких все й почалося. У капелюшках європейські містянки позаминулого століття і так звані зимові ляльки. Із зачісками модерні у трендовому картатому чи джинсовому одязі, із кішкою або книжкою у руках. Окрім того, представлені цілі лялькові родини зі сварливими тітками, маленькими дітками і парою молодят із мискою вареників. На окремому стенді мотанки янголята з різдвяної ялинки, зайчики із великодніх кошиків та не декоративні, а цілком побутові забавки.